Який винахід ви хотіли б побачити у своєму житті? Було б чудово побачити вирощування зубів. Дорого, але чудово. Ефективне опріснення води та повторна переробка пластику. Лікування більшості генетичних захворювань, раку або хвороби Альцгеймера. Ліки від церебрального паралічу. Моя однояйцева сестра-близнючка все життя хворіє на церебральний параліч. Не може ходити, їсти чи говорити самостійно. Майже не може рухатись. Я її дуже люблю і дуже шкодую, що ми втратили зв'язок, який могли б мати, якби не її стан. Щиро сподіваюся, що десь проводяться дослідження щодо якоїсь форми лікування, окрім фізіотерапії. Я роками розповідав своїм дітям, що вже за їх життя лікарі зможуть просто виростити для них точний генетичний відповідник у ванній, коли їм знадобиться трансплантація органів. Час розібратись з цим. Я читав про вчених з Масачусетського технологічного інституту та Японії, які працюють над винаходом, який записує сни та дозволяє їх відтворювати пізніше. Хотілося б побачити щось схоже, тому що мені приснилось кілька досить божевільних снів, які я хотів би пережити знову. Крихітне портативне, майже безкоштовне джерело енергії. Машина часу. Не та, що фізично дозволила би вам подорожувати в часі, а та, що дозволила би спостерігати за історією Всесвіту, наче за якимось фільмом. Спосіб повної переробки пластику. У нас вистачає проблем із навколишнім середовищем, але пластик – це гігантська проблема, яка точно не зникне, доки ми нею серйозно не займаємось. Було б круто дивитися пряму трансляцію НАСА висадки першої людини на Марс, як тоді, коли люди спостерігали за висадкою на місяць. Телепорти. Вже не кажу про телепортацію з космічного корабля на Землю. Лише здатність телепортуватись з одного штату в інший або з однієї країни в іншу. Подумайте, скільки часу та палива ви заощадите. Встаньте з ліжка, пройдіть через телепорт і працюйте вже через п'ять хвилин. Міжгалактичний Space Shuttle або колонізацію далеких світів. Я завжди мріяв про подорож у космос. Речі, схожі на війну старого, мене завжди вабили. Медичні нанороботи для лікування захворювань або відновлення пошкоджених тканин, зубів, кісток, м'язів, нервів. Повне занурення у віртуальну реальність. Це, безперечно, було б краще за гібридні робочі дзвінки в Zoom і могло б стати схожим на антиутопічну матрицю. З іншого боку, необхідність жити у рекламі Facebook, яку не можна пропустити, щоб отримати доступ до потрібного вмісту, виглядає як кардинально новий вид тортур. Маленька ніша у стіні моєї кімнати, яка буде подавати гарячий чай Ерл Грей за командою. Стрімінговий сервіс, на якому є все. Це не винахід, але виходить за межі наших поточних технічних можливостей. Я хотів би, щоб ми виявили чужу планету та сподіваюсь налагодити взаємодію з нею. Мені дуже цікаво, як різні суспільства еволюціонують з часом. З огляду на зростаючу глобалізацію, я думаю, було б круто знайти нову цивілізацію з власною культурою, релігією, розвагами тощо.
Безкоштовний Wi-Fi всюди. Доскональний науковий пристрій для сканування. Наразі найкраще, що у нас є, це апарат Ем Ер Те. Для його використання потрібна величезна кількість рідкого гелію, масивні магніти, які займають величезну кількість місця. Навіть незважаючи на це, апарати не можуть відрізнити одну тканину від іншої, лише щільність, тому пропускають багато важливих речей. Я хотів би побачити машину на зразок скануючих блоків у Passengers, яка може діагностувати будь-яку проблему. Машина для виробництва морозива Макдональдс, яка не ламається. Завантаження свідомості після смерті, як у епізоді Сан-Джуніперо у «Чорному дзеркалі». Було б чудово, якби безпілотні автомобілі стали стандартом до того моменту, коли я вже не зможу самостійно кермувати. Енергія термоядерного синтезу. Тільки сьогодні прочитав, що ми близькі до прориву. Уявіть собі, скільки безмежної енергії без забруднення чи дефіциту. Успішна модель економіки, яка не базується на стражданнях інших, а також не розтягує світові ресурси. Генна інженерія, яка працюватиме на дорослих. Таким чином я зможу вилікувати свою алергію, проблеми з зором і так далі. Нанороботи були б крутим винаходом, особливо медичні. Вони теж могли б допомогти вирішити багато проблем. Кращий спосіб вилікувати сколіоз, щоб у мене його більше не було. Безпілотні автомобілі та щоб С Ш А нарешті виправили автомобільно-центричний дизайн міст, щоб я міг кудись іти, не боячись довбаних автомобільних аварій і Бог знає чого ще. Доступні космічні подорожі, космічні бази тощо. Кібернетика теж неймовірна річ. Завжди хотів бути кіборгом. Навіть написав про це цілу історію та запхнув її в модпак Майнкрафт. Напевно, я міг би отримати кібернетичний хребет. Мозкова технологія, яка змушує спогади працювати за типом комп'ютерних файлів. Щоб мене перестало переслідувати все те довбане лайно, яке я робив у минулому, і жахливі переконання, які мені насадили в дитинстві. Мабуть, є ще щось, але не можу згадати. Безсмертя. Уявіть собі, яких зусиль ми доклали би разом, щоб зробити світ кращим, якби знали, що у нас є нескінченний запас часу. Я думаю, що більшість експлуататорських рішень зазвичай робляться з надії забезпечити собі безбідну старість. Я не кажу, що кожен раптово перетвориться на ангела, але безумовно кожен зміг би присвятити частину ресурсу, названого часом, для інших, знаючи, що він не вичерпається. Глуздінатор – прилад, який матиме здатність дарувати здоровий глузд буквально всім і кожному. Щось, що скасовує всі борги, перезавантажує всі економіки та зрівнює всіх у рівні багатства. Щоб ми перестали трахати одне одного через гроші, почали робити те, що нам подобається, і жити прекрасним життям. Помістіть його в коробку з кнопкою, якщо хочете.
На сто відсотків точний детектор брехні. Пристрій, який може зменшувати самолюбство. Штучно виготовлене м'ясо, яке абсолютно не відрізняється від справжнього. До біса це лайно рослинного походження. Щось, що автоматично складе вашу білизну, коли вона висохне. Я хочу мати можливість дати тягла людям в інтернеті. Контроль сили тяжіння для людей в їхніх домівках. Ніби клімат-контроль, але для суглобів і м'язів. Болить спина після роботи? Як тільки повернетесь додому, зменшіть гравітацію. Система освіти, яка визначатиме сильні сторони учнів і вдосконалюватиме їх, даючи змогу займатися тим, що їм подобається, а не готуватиме їх стати частиною системи. Штучні люди. Тож я зможу отримати дружину на замовлення, не зі збочених причин. Не зрозумійте мене неправильно, у мене є кілька друзів, але немає тих, з ким можна по-справжньому спілкуватись. Між мною і нами завжди є стіна, і я не знаю, як її зруйнувати. Передати якісь глибинні емоції, принаймні в моєму випадку, дуже важко. І навіть тоді мені практично доводиться витягувати їх з себе. Гадаю, вона була б просто супутником, з яким я міг би поговорити, кимось, на кого міг би покластися. Я психічно сильний, тому що змушений бути таким, навіть якщо тільки за власною примхою забороняю собі проявляти будь-яку емоційну слабкість. Я був настільки далеким від усього пов'язаного з емоціями, що вже не впевнений, що знаю, як це щось відчувати. Я по-справжньому не розважався давно. Давно не кохав, давно не плакав. Існує просто порожнеча, і я не знаю, як її заповнити. І навіть не знаю, чи зможу це коли-небудь змінити. Можливо, якщо мені пощастить, штучний інтелект зможе допомогти. Я маю друзів, але більшість друзів, яких я маю, не найкращі люди. Думаю, я мрію про штучний інтелект, щоб мені не довелося бути на самоті, коли мені неминуче доведеться помирати. Воно начебто вже існує, але ще не тієї версії, про яку я мрію. Я хотів би побачити у своєму житті одну із справжніх машин віртуальної реальності в максимально безпечній, але стабільній версії. Щоб віртуальна реальність якимось чином зв'язувалась з вашим мозком і допомагала вам входити у вже створені світи, або створювати нові, не виснажуючи тіло та очі, а також не потребуючи периферійних пристроїв, таких як контролери, клавіатури чи миші для управління цією новою віртуальною реальністю. Розведення сонечок. Я намагаюся спонукати їх щороку з'їдати всю попелицю на моїх трояндах. На мільйони попелиць припадає лише кілька сонечок. Хочу, щоб хтось винайшов комерційну індустрію з їх вирощування. В іншому випадку мені доведеться продовжувати чавити попелицю, а це неефективно і неприємно. Я не можу оприскувати її, бо це вб'є сонечок. Також хотіла би знайти нейромедіатор, який відновив би мою пам'ять і дозволив зберегти нові спогади. У мене сталося ушкодження мозку тридцять п'ять років тому, тому мені важко вчитися та запам'ятовувати нові речі. Було б чудово вставити у мозок маленький електричний пристрій для стимулювання розвитку нейронних шляхів.
Продукт для видалення смердючого собачого запаху мого собаки та всього, на чому він лежить. Я люблю цього стариганя, англійський мастиф, але його хутро тхне. Йому майже десять років і він найкращий, якщо не брати до уваги сморід. Ідеальні затички для вух. Жодні з тих, які я купувала, не прослужили довго і не повністю блокували хропіння чоловіка та вище згаданої собаки. Деякі незручні, деякі вмирають після одного використання, а інші просто неефективні. Препарат для запобігання та лікування хвороби Альцгеймера, якою страждає моя прекрасна мама. Це виснажлива смертельна хвороба. Носій даних і сканер, який може сканувати людину та робити копію її спогадів. Скільки знань безслідно втрачено зі смертю людей, які ними володіли. Моя бабуся була фантастичною кулінаркою, але більшість її рецептів померли разом з нею. Я гадаю, що це було б чудовим навчальним посібником, який показував би спогади про те, яким було життя в минулі дні. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, який винахід хотіли б побачити ви. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!